Ребята, це тонер, да-да. Весь TikTok заполонив, по-перше, бульбашковий тонер, який тут є. Ви чули про таке? Я ні. І взагалі зараз всі кричать про ось цей догляд від ReCare, який коштує приблизно двісті гривень, але дуже класний по складу. Давайте пробувати. У мене є ось така фірмова пов'язочка для моєї б'юті-рутини. І також напульсники. І, власне, тут у нас гель для вмивання з пробіотиками, вітаміном С та гіалуроновою кислотою. Ось так він виглядає. Також звичайний тонер міст. Я дуже люблю якось це все. Чук-чук-чук. І той самий bubble тонер, дівчата, воно йде як бульбашки, мені дуже цікаво спробувати. Спочатку змиємо з себе усі ознаки макіяжу. Я, до речі, вчора собі робила автозасмагу, трошечки таку невдалу, що я прям якась руда. Знаєте, я вам так скажу, я в цілому в догляді не вибаглива, але в мене дуже і дуже суха шкіра. Мені треба все на зволоження. Якщо класно зволожує, все, я вже обожнюю цей продукт. І так, перше в нас cleansing гель. Ой, а він пахне дуже приємно, знаєте чим? Ось цими цукерками, льодяниками е, у вигляді дольки. Пробіотик, гіалуронова кислота і вітамін С. Як на мене, це непоганий склад за двісті гривень. І далі я впевнена вже, що це всім просто цікаво, мені теж це bubble тонер. На що його треба отак в руки? Ну, це наче просто пінка для вмивання. Я вам нагадую, це тонік. А на іншу сторону давайте додамо звичайний ось цей тонер у вигляді спрею. По відчуттям, блін, і та, і та сторона класно зволожена, але все ж таки бульбашковий, напевно, я би використовувала на ніч, тому що, як на мене, він більш такий липучий, більш такий прям зволожуючий. А ось цей більше в день, щоб освіжитись та зволожити шкіру. Залишилось закрити своїм звичайним нічним кремом і буде просто муа. А купити ReCare ви можете в Єві, на мейкапі та навіть в Аврорі. Угу. І цей догляд, до речі, для всіх типів шкіри. А хто користувався вже, напишіть в коментарях, як вам.